Добрий день, моє ім'я Павло Маков, я приймав участь у журі, у комісії, котра відбирала е, учасників виставки двадцять номінантів Пінчук Арт Прайз. Ну, що я можу додати до цього, що мені дуже приємно було приймати участь у цій комісії, тому що я приємно, навіть як митцю, через те, що я передивився велику кількість досить серйозних, досить цікавих арт-проєктів, котрі я інакшим чином би просто не побачив, тому що не все були цікаві проекти і поза межами шорт-ліста, звісно, але найцікавіше все ж таки, найцікавіші, найсерйозніші проекти війшли в шорт-ліст. І мені здається, що, ну, в мене було дуже приємне враження, що на Україні склалася нова, дуже сильна генерація в царині образотворчого мистецтва, розумієте, в царині того, що зветься contemporary артом. І через те мені просто, ну, просто було дуже приємно це дивитися, тому що ми знаємо, що, що у нас був такий generation gap у дев'яностих, коли залишилось просто декілька надталановитих осіб, скажімо, котрим зараз по сорок років. От, а от тут вже ціла генерація, це більш ніж тридцять, вже сорок навіть учасників за останні ці два конкурси, і мені це дуже приємно. Тому я хочу всіх поздоровити, всіх, хто війшов до цього конкурсу, поздоровити. Я сам був колись молодим митцем, на жаль, колись. Мені дуже приємно було отримувати перший свій там гран-при у вісімдесят дев'ятому році на виставці, тоді ще це був Радянський Союз, була всесоюзна виставка графіки в Калінінграді, я отримав гран-при. Я пам'ятаю, як це вплинуло, як ця підтримка, навіть не матеріальна, на той час та матеріальна підтримка була майже аж ніяка, але як це дуже серйозним чином вплинуло на подальший розвиток, я просто повірив в свої сили. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Все.